Сьогодні ми бачимо чергову партію автомобілів, які предназначені для перевезення вакцин на територію нашої країни. Середини пандемії COVID-19 ми поставили для себе мету створити в Україні європейську модель холодового ланцюга, щоб ми розуміли на кожному етапі, як транспортується і зберігаються імунобіологічні препарати, які предназначені для захисту наших діток від особливо небезпечних інфекційних хвороб. Сьогодні ви бачите частину автомобілів. Таких автомобілів саме такого класу вже понад 30, але з початку нашої реформи вже понад 100 автомобілів є в центрі контролю профілактики хвороб, які дозволяють нам розвозити вакцини з холодових кімнат до центрів первинної медико-санітарної допомоги, в яких вже поставили тільки цього року понад 700 холодильників, спеціальних холодильників для зберігання вакцин, а в цілому в країну вже понад 3000 холодильників було поставлено для того, щоб ми могли контролювати температурний режим кожної вакцини, яка зберігається в центрах первинної медико-санітарної допомоги. І що характерно, що це все обладнання дозволяє нам працювати як мінімум 72 години при перебоях електроенергії, для того, щоб потім можна підключити резервне живлення.
Ці автомобілі гарантують ефективність холодового ланцюга. Це суттєва складова гуманітарного реагування ЮНІСЕФ в Україні. Ми пишаємося нашою співпрацею з урядом України, Європейським Союзом та партнерами і зміцненням системи охорони здоров'я. Дякуємо всім за ваш внесок у захист здоров'я кожної дитини. Дякую.